Уявіть собі, одна з найбагатших територій світу колись коштувала дешевше, ніж сучасна квартира в центрі Києва. Так. Саме так США отримали Аляску від Росії. Угода відбулася в 1867 році. США заплатили всього 7,2 мільйона доларів. Якщо перевести це на сучасні гроші, це здається просто смішною сумою. Але знаєте, що цікаво? Тоді навіть самі американці були не в захваті. Газети жартували, що країна витратила мільйони доларів на морозильник і пустелю, де немає нічого, окрім снігу і ведмедів. Чому ж Росія вирішила продати Аляску? Причин було кілька. По-перше, територія була далеко і важко керованою. По-друге, після Кримської війни Росія боялась, що Британія може захопити Аляску силою. Тож краще було продати її союзнику – Сполученим Штатам. А тепер іронія долі. Аляска виявилась не просто замерзлою пустелею. Це стратегічна територія з величезними запасами золота, нафти, газу. І сьогодні вона відіграє ключову роль у світовій економіці та безпеці США. Виходить, що один невигідний продаж став однією з найбільших угод в історії.